Ті, хто слідкують за каналом, а саме ви, мої любі підписчики, знаєте, що основним форматом є і залишаються огляди. Першим таким став огляд на Sonic Prime, а точніше розмірковування над тим, що нас може очікувати в серіалі. І після нього вийшло іще три огляди по даному серіалу. А взагалом на каналі уже 7 роликів по Прайму, 5 оглядів і 2 озвучки. Можна навіть сказати, що третя епоха каналу почалася зі Sonic Prime, та й взагалом зі Соніка. Якщо на цьому моменті вам стало цікаво, якою була перша і друга епохи каналу і чому після них не залишилося практично жодного ролику, то цю історію я розповім в ювілейному ролику на 10к підписників. На жаль, таку кількість мені самому не зібрати. В зв'язку з тим, що ролики виходять не так часто, як того хотілося, та й просто несправедливі алгоритми нашої улюбленої платформи. На щастя, таку неблагополучну ситуацію можна виправити наступними нескладними діями. А саме, поставити вподобайку, залишити коментар під роликом, і якщо ви дивитесь без підписки, то підпишіться, come on. Цими діями ви даєте Ютубу зрозуміти, що тут класно, він буде краще просувати цей ролик в своїх алгоритмах. Ну і так, по бажанню ви можете брати мої ролики і робити з них нарізки в Тіктоці, не забуваючи при цьому в описі вказувати оригінального автора. Звичайно, може здатись, що я прошу забагато, але я просто не знаю, як інакше можна нормально розвиватись на Ютубі. А канал, який толком не розвивається, не має перспектив, і такий канал просто не має сенсу вести. Так що я сподіваюся, що ви не проігноруєте дане прохання і ми зможемо разом досягти вершин. Ну добре, щось я запиздівся, з вами Diverse.Nolion, а це, сподіваюсь, останній огляд на Sonic Prime. Ну або ж Різноманітні думки 2. Погнали!
Ніхуя собі, блядь.
А перед початком відразу хочу сказати, що на додачу до третього сезону ми швиденько пробіжимося по двом попереднім сезонам серіалу. Я так вирішив зробити, щоб новим глядачам не довелося ознайомлюватися з ось цими роликами. А якщо ви вже ветеран каналу і дивилися усі інші мої ролики по Sonic Prime, то мої вам співчуття, і я думаю, що буде непогано освіжити пам'ять. Та й просто зачепити ті моменти, на які я не звернув увагу або міг щось пропустити. Ну і для вашої зручності я розмістив по всьому ролику тайм-коди, щоб ви могли переміщатись до більш цікавих для вас моментів. Але для цілісності картини я рекомендую дивитися повністю і до кінця. Це також допоможе покращити статистику канала. Ну а тепер пристібніть паски безпеки. Ми починаємо. Як я вже говорив в попередньому ролику по Sonic Prime, перший сезон — це відправна точка серіалу, з якої ми і почнімо більш детальніше. Постараюсь не затягувати, а то щось сплутаєте затягнутий ролик і затягнутий мультом. <coughs> Так ось. Перша серія починається з типового соніковського сюжету. Сонік разом зі своїми братками протистоять доктору Яйкіну, Ексесель Розміровичу, який знайшов якийсь дохуя потужний мінерал, ім'я якому Призма Парадоксу. А як чудово знає наша люба ЛГБТ-команда, якщо Егмен знаходить якісь мінерали чи ще якусь потужну хуйту, то це точно не до добра і варто його зупинити, поки того інсульт не схопив. І бажано було б Егману поберегти своє здоров'я, все ж таки дядько уже старенький. Але безмежна пристрасть до ювелірних каменів і синіх їжачків змушують Егмана нехтувати здоров'ям. І Сонік, бажаючи уберегти свого пишного коханця від подальших проблем зі здоров'ям, випадково розбиває призму і усе котиться по відомому нам маршруту. А саме по пизді. <laughs> Так, я шикарний комік. Сонік, як термінатор, з'являється у новій місцевості, і назва цієї місцевості Нью-Йорк. Типу як Нью-Йорк, але Нью-Йорк. Як вияснилося, ця місцевість – це альтернативна версія Грінхіла під керівництвом Егмана, і навіть не одного. Та прям рай для Соніка. В цьому ж футуристичному місці Синюшний зустрічає альтернативні версії своїх коханців. Але серед усіх них нас більше цікавить Тейлз, ой, вибачте, Найн. Фігурка якого у мене, до речі, є, спасибі за неї Сержу Ройсу. І за інші фігурки по Прайму, і за фігурку Бетмена, і за Бетмобілі, за мікрофон, мишку, гейську чашку з Джоджо. Так, Сержо дуже щедра людина, настільки, що аж страшно. Найн – це більш зла та похмура версія хвостатого, якого були якісь гандони. Але на відміну від Тейлза, у Найна не було свого Соніка, який міг би його врятувати, і саме тому він озлобився на весь світ і забабахав собі ще 6 хвостів.
Скоріше всього, Кураму косплеїть.
І між ним і Соніком відбувається пояснення, хто батько цієї качалки, і врешті-решт під час потасовки Сонік рятує Найна від смерті. На питання, навіщо ти мене врятував, колючий відповідає, що вони друзі, міцні та чоловічі. І у Найна з'являється почуття до Соніка. Як же це мило. До речі, коли гей-їжачок розбив призму, то якусь частинку її енергії Сонік увібрав у себе, а ця енергія доволі тяжко контролюється. І закоханий по вуха у Соніка Найн допомагає вирішити цей недуг, розробивши девайси, які стабілізують призматичну енергію. Так, щось я вже затягую. Коротше, нашу солоденьку парочку ловлять і відвозять до тутешньої сільської ради, яка тут іменується Радою Хаосу. І ця ж рада дізнається, що у Соніка така ж сама енергія, як і в їхнього генератора, і вони вирішили подоїти колючого. Звучить жахливо, але думаю, що Сонік буде не проти. Але на виручку, обламавши кайф колючому, приходять альтернативні версії Ружі Наклза. Так, звичайно же я знаю, що в цьому світі у цих персонажів інші імена. Але знаєте, я всю цю тему з іменами вертів, ну, самі знаєте де.
Penis.
Невеличка прогулянка по сільській раді, і Сонік з Найном потрапляють до кімнати, де знаходиться один із уламків призми, і Соніка криють флешбеки, і він розуміє, що все це його провина, що і за нього усе пішло по <clears throat> Сонік вирішує усе виправити, відзнайшовши інші уламки призми. Але завжди є але. Коли Сонік торкається до одного із уламків, його відразу телепортує в інший вимір. Капець. І що робити? Як бути? Цю проблему ми вирішимо після поєдинку зі Шедоу. Другий сезон починається з короткого переказу попереднього, тільки від лиця Шедовича, як його там по батьку і в душі не їбу. У міжвимірному просторі Сонік і Шедоу б'ють одне одного по жратоприймачу. Далі чорний гей-їжачок показує синьому гей-їжачку Примаргіл, ну або те, що залишилося від Грінхіла. І на нашого любого ЛГБТ-їжачка нападає депресуха. Але Шедович знає, як усе виправити, і бажано самому, і без допомоги синюшного. Між цими двома коханцями знову відбувається типова сільська дискотека після літра нефільтрованого шмурдяку, в ході якого їжак-тінь забирає девайс Санька, щоб він міг спокійно входити в інші виміри, які його раніше в себе не пускали. А ось Санька навпаки. В принципі, я би міг би провести деякі паралелі, але у нас тут не урок біології з тими ржачними картинками в параграфі. Ні, у нас тут огляд дебільного мультика. Коротше, як вияснилося, тільки Сонік може входити в інші виміри із-за наявності в ньому призматичної енергії, а девайси тут навіть не при справах. Тому Шедовичу і Соніку доведеться працювати в команді. До речі, егмени із хаотичної сільської ради навчилися переміщатися в інші виміри, використовуючи уламок призми, звичайно ж, щоб підкорити собі інші виміри. Схоже, що їх усіх не прийняли в художку. А ще вони взяли в полон Найна, який окрилений, безмежним, палким коханням до Соніка буде за спинами яйцеподібних допомагати гею їжачку. Так, наприклад, Найн взяв під контроль одного із роботів хаотичної сільської ради, і через нього дистанційно вдосконалив девайси Санька. І це ж вдосконалення допоможе гею їжачку входити в більш тісний контакт з призмою без ризику незапланованої вагітності. Без ризику телепортації. Протягом сезону Сонік буде збирати уламки, губити ці ж уламки, потім поб'ється з металевою версією самого себе. До речі, перша найкраща битва в серіалі, а про другу трохи пізніше. Ну і ось, уламки зібрані, і наша солоденька парочка відправляється до Примаргілу, щоб відновити Грінхіл. Але яйцеподібні не дають цього зробити, створивши призматичного титана у формі оригінального пишного коханця Соніка. Але синюшний підзаряджується призматичною енергією і дає тому титану і яйцеподібним пизди, тим самим довівши, що він є істинним геєм. А тим часом Найн зібрав призму. Чудесно, ура, перемога! Але щось якось позитивні зміни не відбуваються. Вияснилося, що не вистачає одного уламку, який знаходиться у похмурому світі. Найн говорить Соніку, що потрібно створювати новий світ, що вони будуть разом жити у похмурому довго і щасливо. Але Сонік знову затирає про свій Грінхіл, і у Найна розбивається серце.
Він робив усе для Соніка. Думав тільки про нього, навіть облаштував йому чил-зону похмурому. Але ні, Соніку це Грін Хіл та Грін Хіл, а ще й про своїх друзів затирає. У Найна конкретно з цього бомбить, і він каже, що Сонік думає тільки про себе і що він ніколи не замислювався, чого хоче Найн і про що мріє. Ні. Йому Грін Хіл і кореша наркомани важливіші. Коротше, Найн забирає уламки і з розбитим серцем повертається до похмурого. І на ось такій драматичній ноті завершується другий сезон. Оскільки третій сезон вийшов через рік після другого, в першій серії він переказує глядачу, що відбувалося у двох попередніх сезонах серіалу, що, в принципі, я і так зробив в даному ролику. Коротше, у Найна уламки, він їх об'єднує і починає юзати енергію призми, щоб облаштувати похмурий. Але сюрприз-сюрприз, призма не завершена, оскільки світи починають руйнуватись. А для 100% стабілізації призми чогось не вистачає. Найн, трохи поміскувавши, розуміє, чого саме не вистачає, а саме Соніка, в якому є частка призматичної енергії, остання частина пазлу. Найн пропонує Соньку здатись добровільно, а інакше із-за його нерішучості постраждають інші. І ось тут починається найкраща частина серіалу. Світи руйнуються, хаотична сільська рада і протистоянці доходять до перемир'я у таку скрутну ситуацію, даючи прихисток самій раді. Сонік розуміє, що якщо він не здасться Найну, то світи перестануть існувати і усі загинуть. Колючий вирішує здатись дев'ятихвостому, бо тільки він може зупинити кінець світу. Але решта з таким рішенням Санька не згодні. І ось, Сонік прийшов до Найна здаватись, аж раптом з'являються його коханці, щоб дати відсіч Найну. І ця фінальна битва — це тупо епік, месники фінал, Марвел в кращі роки! Ні, серйозно, дебіли з інших вимірів протистоять дебілу з могутніми мінералами, які змінюють світ. Вам це нічого не нагадує?
Я тепер невідворотний. А я, блін.
А, і ще дещо. Військо роботів Найна, а тим паче Альфи, і так є доволі великою проблемою. А хвостатий ще й випускає на ринг здоровезного, чого меха Гандама Євангеліона Біга! Ну, немає сенсу, ну немає сенсу мені вам описувати, наскільки ж це охуєнно, це треба самому бачити власними очима.
I'm hanging on to the other side. I won't give up till the end of me. I'm what you get when The stars align. Now they say you're just an enemy.
Забігаючи наперед, Сонік достукається до Найна, і тот розуміє, які біди він скоїв, і звичайно же він може все виправити. Але факт залишається фактом, що повністю відновити призму. Але факт залишається фактом. Соніку все ж таки доведеться віддати свою призматичну енергію, щоб повністю відновити призму парадокса. Але є нюанс, Сонік може загинути, але колючий повністю погоджується з долею, і призма відновлена. Ура, хеппі-енд! Але Сонік не помер, і він починає потроху зникати, і щоб запобігти повному зникненню ЛГБТ секс-символу, потрібно доставити його у рідний світ. І знаєте, дивлячись, як Шедоу несе на своїх руках Соніка... Ну, Артик прям таки сам проситься. Соніка доставляють в пункт видачі в той момент, коли призма була розбита, але не розбивається, бо колючий навчився слухати свою команду, і вони перемагають Егмана, а Шедоу хаос контролем забирає потужний мінерал. І усе закінчується добре, і ніякого каскадного резонансу. Sonic Prime дійсно хороший серіал, який варто зацінити, а особливо, якщо ви не байдужі до синіх геїв-їжачків. Та й в якомусь сенсі я вдячний серіалу, ну і взагалом Соніку за те, що допоміг мені знайти той формат, по якому я з радістю роблю ролики і по якому мене знає аудиторія. Так, я говорю про огляди. Також добавлю, що якби не Сонік, я навряд чи зараз був би тут із вами і не познайомився б із Sergo Roys. Тоді моє життя було б іще сірішим та хуйовішим. Знову ж, серіал хороший, але у мене виникли деякі питання, по типу, дивіться. Коли Сонік розбив призму, то її уламки знаходяться в інших вимірах. Один в Нью-Йорку, інший в лабіринті Боскейдж, і я думав, що ці світи утворилися із-за розбитої призми, і коли її уламки будуть зібрані, то всі ці світи стануть одним цілим, тобі ж Грінхіллом. І це доволі логічно звучить, бо, знову ж таки, призма парадоксу була ціла в Грінхіллі, а її уламки знаходяться в альтернативних версіях даної місцевості, і кольори цих уламків відповідають конкретному виміру. Плюс варіацій Соніка і Шедоу в цих світах немає, бо цих двох коханців викинуло зі світу у міжвимірний простір, із-за чого їхніх альтернативних версій не було утворено. Добре, з цим розібрались. Але в кінці третього сезону, коли призма була відновлена, всі ці альтернативи не зникли, що говорить про те, що вони існують незалежно від того, розбита була призма чи ні. Тоді виникає іще одне питання, якщо ці... О, скільки разів за цей рок я сказав альтернативні.
Альтернативні світи і його жителі існують незалежно від того, лапав Сонік призму в зоні бікіні чи ні, тоді чому в них не було своїх варіацій Соніка і Шедо, а також своєї цілої призми, тільки уламки? Загадка. Хоча, може, це я чогось не розумію. Або все так воно і є. Світи існують, свого Соніка і цілої призми в них немає. Ну а я вже буду завершувати даний ролик. Сподіваюсь, я не сильно задушив і що він вам сподобався. За це варто поставити вподобайку, ну і пишіть в коментарях, як вам третій сезон, ну і сам Sonic Prime. І якщо ви дивитесь без підписки, рекомендую підписатись, вам не складно, а мені буде дуже приємно, і алгоритми покращаться. Ну а з вами був Diverse.Nolion. До зустрічі і пам'ятайте, коли я писав сценарій до даного ролику, мене не покидало відчуття, що я пишу якийсь гей-фурі фанфік.